Прийшла весна, зійшли сніги, літають стоголосі пташки, і діти бігають малі і наступають на какашки. Коротшають у парку спіднички, дівчата дивляться на хлопців хтиво, панчохи, декольте, духи. Але весною хочеться на пиво. Весна. Собаки лізуть на собак, коти кричать аж до світанку, сусіди ліжком стукотять. А я? А мені 40, я йду на рибалку. Як ви вже зрозуміли, мова піде про весну. Як кажуть в нас в селі, перезимували зиму, перезимуємо і весну. Ніде так сильно не відчувається прихід весни, як в селі. Під лагідними промінчиками сонечка, під дзвінкий пташиний спів у гаях, на городах тануть сніги і чути гноєм. Весна. Весна в селі не то, що в місті. В місті весною всі одягаються у найкраще, бо треба вийти в люди. В селі весною вдягаються в найгірше, бо треба йти на город. Весною сверлять берези і тягнуть сік. А мому сусіду Міші впадло сверлити, то він зрізає і лиже пеньок. В селі весною ямковий ремонт доріг робить не Укравтодор, а корови. Коли мій син Петро був малий, то дуже любив, коли в баби здихала курка чи гуска, бо можна було погратися в Angry Birds. Замовив минулої весни насіння петрушки по інтернету, то тепер ми всі присіли на ту петрушку, і після неї дуже хочеться їсти. Люди в селі весною прибирають на гробах, а баба Ліда навіть пилососить. Колись на Пасху люди на цвинтарі переплутали гота зі священником. То гот відправив на гробах швидше. На Пасху в селі колять свиней, а я свою шкодую, тому ріжу по кусочку. Сільський голова пообіцяв весною в село провести інтернет. Всі дуже зраділи, бо тепер лишиться провести тільки газ, воду, світло і телефон. Люди в селі під час посту сексом не займаються, бо на тверезу голову то не то. Кожної весни в нас проходить конкурс краси «Паска Fashion Week». Під клубом хлопці і дівчата грають бутилочку. На кого бутилочка покаже, той і буде перший цілувати плащаницю. Мій друг в селі п'є як кінь, робить як кінь, рже як кінь, їсть як кінь. Коротше, худоба.
Кожної весни в нас проходить чемпіонат села в камінь, ножниці і папір. І все виграє Вітька, який вводить в гру арматуру. На 8 березня я завжди роблю жінці дорогі подарунки. Цього року хотів подарувати куртку, але вона вирішила походити в сьомому айфоні. Навесні сільські жінки в сексі люблять всі пози, крім тої, в якій цілий день на городі простояли. Я весною люблю подивитися до бджіл, поприбирати внутрій, подоїти корову, а тоді закриваю веселою ферму і йду на двір. Найважче в селі людям з вищою освітою. І ніби розумний, а треба наробитися як дурний. Весна — це пора нових надій і сподівань. І коли я вже 40 років чую від мами одне й те саме, що ще цього року садимо цілий город, а на наступний вже менше, мені хочеться вірити, що коли-небудь воно так і буде.